8 серпня в нашому місті відзначав свій 50-й ювілей дитячий садочок номер 28. Ця подія звернула на себе увагу Севастопольської міської держадміністрації, депутатського корпусу Севастополя та управління освіти і науки нашого міста. Бо щасливе дитинство, підростаюче покоління є пріоритетним напрямком роботи державних структур нашої країни, нашого міста. Про ювілейний вечір у дошкільному навчальному закладі номер 28 розповідає наш кореспондент Наталя Белякова.
50 років – дата солідна, ключова й підсумкова, як для людського життя, так і для навчального закладу. Роль дитячого садочку неможливо переоцінити. Тут малеча перетворюється на особистість, перше розкриває свої здібності, отримує перший досвід життя в суспільстві, і саме від педагогів залежить, який буде цей досвід. Згодом малюки стають дорослими та повноправними громадянами своєї країни і несуть у світ те, що отримували з дитинства – добро чи зло, людяність чи егоїзм, любов чи ненависть. Ось чому ми кожного разу звертаємо увагу на роботу навчальних закладів міста. Про дитячий садочок номер 28 розповіла нам Світлана Солодовнікова, яка керує ним вже більше 7 років.
Нашему дошкольному учреждению сегодня исполняется 50 лет. Мы существуем с 8 августа 1962 года. В 1995 году наше дошкольное учреждение стало профильным для детей с малыми затухающими формами туберкулеза. На сегодняшний день у нас 85 детей. Это достаточно молодой коллектив, очень энергичный, творческий. У нас работают замечательные педагоги, замечательные помощники воспитателей, повара, весь технический персонал. Это очень трудолюбивые, очень дружные, очень сплоченные люди. Что бы хотелось пожелать им? Конечно же, крепкого здоровья. Хотелось бы пожелать им благополучия, мира, спокойствия. Ну и, конечно, чтобы не останавливались, шли в ногу со временем, чтобы росли методически, чтобы в семьях все ладилось, все было у всех людей хорошо.
У сучасному, зі смаком оформленому залі на гостей свята очікувала незабутня програма – концерт вихованців закладу, які із задоволенням демонстрували свої таланти до танців, декламування, артистизму та вміння спілкуватися українською мовою.
Ой, ти, ненько Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Живем, растем, смеемся, мы на глазах у вас и честно признаемся, мы очень любим вас. Вы дарите заботу, вы дарите тепло, танцуете, поете, вы с нами заодно. В этом доме все для нас, сказки, песни и рассказ, шумный пляс, тихий час.
В этом доме все для нас. С днем рождения поздравляем наш любимый детский сад. Пусть нам много лет подряд голоса ребят звенят.
Давно відомо, що в талановитого педагога талановиті учні. Присутні були вражені яскравістю, сучасністю, неординарністю художніх номерів та костюмів. Відчувалося, що й самі артисти отримують задоволення від виступу.
Расскажите мне, ребята, что со мною? Объясните, отчего так одиноко? В сером небе все звезды щурятся, это лето нам с тобою не забудется. Я на заваленке для Танечки сыграю на балалаечке, на лугу ромашек просто миллион. Я не могу признаться, что в тебя влюблена.
Зрозуміло, що така розповідь малюків про своє життя викликала захоплення, радість і щирі посмішки глядачів. По закінченню концерту педагогічних працівників садочку ювіляру привітали представники влади міста, управління освіти й науки, депутати.
Сегодня мы увидели, как нужно работать вместе. Дети, педагоги и родители. Вот это самое главное, что в наше время нужно каждому дошкольному учреждению, каждому учреждению образования. Хочется пожелать в этот день, вот, чтобы на протяжении многих-многих лет вас сопровождали детские улыбки. Поблагодарить вас за ваш труд. Сегодня мы видели это в детях. Счастья, добра, процветания и благополучия вам, нашим детям, нашей стране, нашему любимому городу Севастополю.
Счастливые улыбки льются из лучистых глаз. Снова в поздравительных открытках кто-то вспоминает нас. И когда подарков с нетерпением ждем, дыхание затая, в этот светлый праздник день рождения.